Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус, я маю понад 15 років досвіду роботи з людьми на всіх континентах. У далекому 2011 році керував відділами продажу української компанії PocketBook в усьому світові. Наймав на роботу підлеглих у Сполучених Штатах, Індії та Німеччині. Був спікером на міжнародних конференціях у Берліні та Лас-Вегасі. А нині я допомагаю клієнтам з усіх континентів створювати ефективні стратегії для розвитку їхніх бізнесів. Тут на Ютубі я веду канал, присвячений красномовству, мистецтву комунікації та публічним виступам. І у цьому випускові я хотів би поговорити з вами про важливість української мови для добробуту українців з огляду мого життєвого та професійного досвіду.
Пропагандувати Україну.
Я не буду занадто заглиблюватися у деталі, адже не вистачить і 3 годин, аби навести всі приклади важливості української мови для нашої економіки. Ми зупинимося лише на кількох аспектах, які дадуть змогу, якщо не зрозуміти, то хоча б замислитися над цими питаннями. Традиційно, перед тим як ми почнемо, я гречно дякую усім спонсорам каналу, адже цей випуск виходить лише завдяки вашій підтримці. А тепер рушаємо до базових тез щодо важливості української мови для добробуту жителів України. Розпочнімо із огляду теперішньої ситуації, адже нам вкрай важливо усвідомити, через що в Україні так багато мови наших ворогів і як саме це усім нам шкодить. Я вже розповідав про те, що саме не так з російською мовою в Україні ось у цьому відео. Обов'язково перегляньте його, якщо ще не бачили. Сьогодні дуже багато зросійщених українців повертаються до рідної мови, і це дуже тішить. Так, на жаль, ціна, яку ми платимо, аби населення України нарешті усвідомило себе українцями, єдиною нацією, єдиним вільним українським народом, занадто висока. Але маємо те, що маємо.
Бо нормально знати державну мову.
Заради справедливості для тих, хто на цьому каналі вперше, зазначу, що зросійщеним українцем був і я сам, адже до 29 років я послуговувався виключно російською. Я виховувався у зросійщеній родині, моя бабуся була вчителькою російської мови та літератури. А дитиною я ходив до російської школи у Києві, де усі предмети, окрім української мови та історії України, викладалися мені російською. Але 2012 року я повернувся до рідної мови. Про свій перехід на українську я розповідав ось тут. Тому, як ніхто інший, я розумію тих, кому хочеться, аби уся Україна швидко заговорила українською. Дійсно, люди, які знайшли в собі сили і перейшли на українську, скажуть, що це справа одного дня.
Треба просто взяти і заборонити собі спілкуватися мовою ворога.
Ну, я кажу так, як є.
А потім поступово забирати з мовлення суржик. Я погоджуюся, це дійсно просто. Але тільки якщо ви українці, які були зросійщеними, а не нащадки окупантів з українськими паспортами, які й досі вважають все українське другосортним та меншовартим. Ось нещодавна стаття про те, що дві громадянки з українськими паспортами, яких у статті чомусь називають українками, зливали інформацію про місце перебування українських військ в Росію. Це вкотре доводить, що попри наявність українського паспорта, ці дві свинособаки не є українками. Це є російська діаспора з українськими паспортами. Все українське є для них чужим та ворожим. І ця російська діаспора не перейде на українську ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Тому цілком природно постають запитання. Чому ж так відбувається? Звідки ці шкідники взялися в Україні? Як саме ці паразити отримали українське громадянство?
Целый прошарок кровосисек.
Тож зараз ми з вами поступово це з'ясуємо. Важливо завжди пам'ятати, що зросійщення українців тривало понад 400 років. Українську мову забороняли понад 130 разів, а людей, які виступали на її захист, росіяни просто вбивали. Саме так, вбивали. Просто загугліть «Сандармох». І ви дізнаєтеся про розстріли та фізичне знищення росіянами людей, які мали відкриту проукраїнську позицію в Україні. Ситуація нині настільки абсурдна, що окупанти з українськими паспортами навіть сьогодні, під час геноциду, глузливо запитують в українців, чому це немає всесвітньо визнаних творів української культури. По-перше, такі твори є, і їх чимало. А по-друге, дійсно могло би бути значно більше, адже майже всі, хто міг такі твори написати, росіяни просто вбили або змусили поїхати з України. Вони завжди вирішували так зване українське питання максимально просто. Ніхто з них не принижував себе, слухаючи розповіді про ущемлення челюсті. За українську мову просто і швидко вбивали.
Да.
У другій частині відео ми дізнаємося, для чого росіяни так з нами чинили, адже це не безглузде бажання крові. Для такої поведінки у росіян є вагомі економічні причини. А поки запам'ятаємо типовий російський підхід до справи. Немає людини – немає проблеми. Немає талановитого українського письменника – немає і його величних творів. Слухати оці розмови про мізерність української культури та величність московської на дев'ятий рік війни з Росією просто сил вже немає. Це такий жорсткий рівень газлайтингу, що просто на голову не налазить. Аж зло бере.
Це все одно, що ви приходите до сусіда, вбиваєте його дітей, а потім через рік запитуєте його: «Йой, що ж ти у нас такий бідося, навіть діток у тебе немає?» Оця ситуація – це абсолютно те саме, що і згаданий мною Сандармох, коли росіяни просто фізично знищили Миколу Куліша, Валер'яна Підмогильного, Леся Курбаса та багатьох інших талановитих українських митців та науковців просто за те, що ті писали свої твори українською мовою. І Сандармох – це лише один з багатьох прикладів систематичної російської політики, спрямованої на знищення української мови та культури. Ще раз повторю, систематичної та послідовної політики знищення української мови та культури, яку провадили абсолютно різні російські керманичі та уряди задовго до народження Путіна. Путін насправді ще досить лагідний московит порівняно з Петром І або з Іосифом Джугашвілі, наприклад.
Скотиняки!
Я розповідаю це зараз для тих, хто й досі вважає, що не всі росіяни погані, що є якісь там хороші росіяни. А у тому, що зараз відбувається, винен лише Путін. Ні. Путін – це лише симптом. Путіна створили росіяни. Саме росіяни привели його до влади, саме росіяни підтримували вторгнення Путіна в Україну. Саме росіяни прийшли на нашу землю, гвалтували тут чотирирічних дітей та наживо відрізали голови українцям. Саме росіяни натискають на кнопки запуску ракет та дронів. Саме росіяни, звичайні росіяни, радіють, що в Україні лікарні та дитячі будинки взимку залишилися без світла та опалення. І так було завжди. Путін – це лише симптом. Путіна створили оці хороші росіяни, тому що така їхня сутність. Це нація, яка всю свою історію живе завдяки захопленню та паразитуванню нових територій.
Мы россияне.
І добре відома нам денацифікація, тобто знищення місцевої мови та культури, завжди була частиною загарбницького способу життя московитів. Її не вигадав Путін.
Всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Усі, хто зараз зі мною не погоджуються, розкажіть Василеві Стусу, какая разница. Розкажіть Василю Симоненкові, какая разница. Розкажіть Лесю Курбасу, какая разница. Валер'яну Підмогильному розкажіть, какая разница. Миколі Кулішу та Миколі Зерову розкажіть, какая разница. І ще тисячам знищених українців, яких розстріляли або замучили на смерть у таборах, просто за те, що вони спілкувалися українською мовою. Усім їм розкажіть, какая разница. Підсумовуючи вище наведену інформацію, скажу, що нам вкрай важливо усвідомлювати, що росіяни чинять геноцид в Україні щонайменше років 400. І те, що ми з вами бачили у 2022 та 2023 роках, абсолютно нічим не відрізняється від минулих століть. Просто до 2022 року багатьом українцям оці розповіді про жахливі російські злочини минулого здавались чимось мітичним та надуманим.
А виявилось, що ні. Виявилося, що росіяни завжди були такими хорошими.
Це ж було вже.
Пригадаймо нині й те, що українців щонайменше тричі морили голодом, а на українській території, де від голодомору вимирали цілі області, де матері через штучно створений росіянами голод їли власних дітей. Окупанти навмисно заселяли на ці території своїх співвітчизників – московитів. І тепер, коли деякі жителі східних та південних областей України кажуть, що їхні пращури завжди говорили московською, то це правда. Адже їхні пращури дійсно є московитами, яких російська влада навмисно переселяла на завчасно вичищені від українців землі, з єдиною метою – поширювати в Україні русский язик. Адже саме цей так званий русский язик створює та об'єднує русский мір. І це є офіційна позиція чинного російського керівництва щодо російської мови у світі. Ось, слухайте уважно.
Большой, огромный русский мир, который никогда не строился исключительно и только по этническому, национальному или религиозному признаку. Он собирал и объединял всех, кто духовно связан с Россией, кто чувствует эту духовную связь с нашей Родиной, кто считает себя носителями русского языка, культуры, русской истории.
Бандеровские бесы! Вон из Одессы! Бандеровские бесы! Вон из Одессы!
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
Ще раз для тих, хто не усвідомив.
Роль русского языка в такой многоликой, многонациональной, красивой стране, как Россия, еще и в том, чтобы создавать единую российскую нацию. Границы России нигде не заканчиваются.
І найголовніше, окупанти завжди ставили керівниками на всіх окупованих ними територіях московитів, які принципово не розуміли української мови. І для українців в умовах окупації 2022 року чи в умовах окупації 1722 року залишалось три шляхи. Перший – пристосуватися і зросійщитися. Другий – протестувати, бути арештованими та фізично знищеними, вбитими. І третій – емігрувати. Про винищення української інтелігенції, яка відмовлялася зросійщуватися, я вже згадував вище. Тепер наведу вам кілька прикладів еміграції українських талантів. Почнімо з того, що з України емігрували батьки засновника психології Зігмунда Фройда. Його батько Яків Фройд з міста Тисмениця на Івано-Франківщині, а матір Амалія Натансон з міста Броди на Львівщині. Обоє жили в місті Бучач в Тернопільській області аж до еміграції з України. Також з України емігрували батьки засновника маркетингу Філіпа Котлера. Його батько народився у місті Ніжин, а мати походила з Чернівців. Прізвище його батька Котляревський після еміграції перетворилося на Котлер. Так Пилип Котляревський став Філіпом Котлером.
Так само відбулося і у сім'ї українських емігрантів Ондрея та Юлії Варгола, які виїхали з окупації до американського міста Пітсбург. У них вже там, в еміграції, народився хлопчик на ім'я Андрій. Андрій Варгола, який пізніше став найвпливовішим митцем сучасності. Весь світ знає його під ім'ям Енді Воргол. Аналогічно з України свого часу емігрував і винахідник першого у світі гелікоптера Ігор Сікорський та один з найкращих танцівників за всю історію людства Сергій Лифар, відомий всім на ім'я Серж Лифар. І знову ж таки, це лише кілька прикладів з сотень тисяч еміграцій, спричинених діями окупантів в Україні. Ну а ті українці, що залишилися в Україні і не хотіли бути вбитими за любов до української мови, просто не могли. Вони не мали змоги нормально жити. Для прикладу, українською було заборонено навчатися, писати наукові роботи та видавати книжки. Хочеш отримати освіту, щоб отримати роботу і не померти з голоду? Вчи мову окупантів. Крім того, такими заборонами поступово створювався імідж величності мови окупантів, тобто російської, та мізерності мови аборигенів, тобто української. Адже вся наука, усе розумне у книжках було написане виключно мовою окупантів. Простий приклад: ви приходите у бібліотеку, а там уся професійна література російською. Або ви приходите на співбесіду, спілкуєтеся там українською і вас не беруть на роботу. А якщо спілкуєтеся російською, то беруть на роботу. Або ще ближче до тіла, ви заходите на YouTube, а там усі якісні канали російською. Так було зовсім нещодавно, пам'ятаєте? Підсумуємо. Ті українці, які залишилися в Україні і боролися зі зросійщенням, були фізично знищені московитами, а решта українців, які просто хотіли вижити в умовах окупації, змушені були зросійщуватися, адже це був єдиний спосіб вижити. Як я вже казав вище, тепер саме зросійщені українці та їхні нащадки активно повертаються до української мови, адже для українця мова є маркером свій або чужий. Усе українське на рівні історичної пам'яті є своїм, а все російське ворожим та небезпечним для життя будь-якого українця. Українець на несвідомому рівні завжди сприймає російську як мову ворогів.
Зарази.
І от тепер, коли ми з вами пригадали, як ми опинилися там, де ми є, я наведу дуже спрощені приклади впливу мови на економіку та добробут українців. І ми з вами побачимо, для чого московити століттями провадили таку жорстку політику послідовного та систематичного знищення української мови.
Далекого 2010 року я розпочав працювати на посаді директора з розвитку міжнародного продажу. Тоді ще зросійщений я вперше в житті досліджував різні країни світу, обираючи, на які ринки мій продукт вийде насамперед. Саме тоді я вперше в житті усвідомив вплив мови на економіку, адже з точки зору бізнесу, що більше носіїв має мова, то більше продуктів та послуг виготовляється для потреб її носіїв. Наприклад, бізнес майже ніколи не розглядає Німеччину як окремий ринок. Німецькомовні країни – Німеччина, Австрія, Швейцарія та Ліхтенштейн – майже завжди розглядаються як єдиний ринок збуту. Те саме стосується й англійськомовних країн. Зазвичай, якщо бізнес націлений на продаж у Сполучених Штатах, то він може легко почати продаватися у Канаді, Австралії, Британії та Новій Зеландії. Так само бізнес у ті часи розцінював і країни колишнього Совєтського Союзу, адже усі вони були зросійщеними. А отже, продукт, локалізований російською мовою, міг безперешкодно продаватися не лише у Росії, а й усіх її колишніх колоніях – Україні, Білорусі, Молдові, Сакартвело, Вірменії, Казахстані, Узбекистані, Туркменістані, Азербайджані тощо. Отже, з точки зору бізнесу, тобто з точки зору грошей, кордони на політичній мапі завжди є другорядними. Бізнес передусім звертає увагу на мову, якою спілкуються в тому чи іншому регіоні. Є англійськомовні ринки збуту, німецькомовні ринки збуту, іспанськомовні ринки збуту, французькомовні ринки збуту, ну і, звісно ж, російськомовні ринки збуту. Приклади, які я наведу далі, допоможуть зрозуміти, як саме Україна недоотримує гроші. Адже ми досі дозволяємо окупантам впливати на нас економічно завдяки російській мові, яку вони так довго і наполегливо поширювали на нашій землі. Уявімо, що ви відомий американський режисер та продюсер Стівен Спілберг. Його дід та бабуся, до речі, емігрували до Сполучених Штатів з Кам'янця-Подільського. Так от, ви зняли кінострічку і тепер плануєте показати її в різних країнах світу. З яких країн ви почнете? Ось кілька прикладів для роздумів. Приклад перший. Китай. Китай має понад 1,5 мільярди мешканців. Якщо хоча б 10% від населення Китаю придбає квиток вартістю, скажімо, $1, то ваш бізнес заробить 150 мільйонів доларів. Лише на показах цієї стрічки, лише в Китаї. Цікавий вам цей ринок? Ще пак. І він цікавий не лише вам. Тому, аби бути конкурентно спроможними, ви наймаєте в Китаї найкращих перекладачів та акторів для озвучування вашого фільму. І платите їм стільки, скільки вони просять, а не стільки, скільки вам хочеться. А ще ви організовуєте в найбільших містах Китаю прем'єри, на які приїздять актори, які знялися в головних ролях вашого фільму. І ці суперзірки особисто презентують картину глядачам. Вони зупиняються в готелях, залишаючи там гроші за оплату номерів та їжі, платять за транспортування свого гузна на таксі.
А на всі презентації ви запрошуєте найкращі кейтерингові компанії, які своєю чергою наймають на роботу багато працівників, китайців, обслуговуючи усі ці заходи. Та все одно, незважаючи на всі інвестиції в китайську економіку та створення робочих місць для китайців, вам вигідно це все робити, адже потенційні доходи від продажу перекривають усі витрати на маркетинг.
Okay.
Приклад другий. Наведу також дані щодо країн із меншою кількістю населення. У Хорватії, для порівняння, живе 4 мільйони людей. У Литві, Латвії або Естонії близько 2 мільйонів. В усіх цих країнах фільми у кінотеатрах навіть не озвучують місцевими мовами. Вони транслюються мовою оригіналу із субтитрами. Тобто місцеві актори та звукорежисери майже не мають роботи, адже потреби локалізовувати кінострічки немає. Це не є рентабельно для виробника, адже ці ринки є дуже маленькі, носіїв хорватської, латиської, литовської або естонської мов є дуже мало. Як наслідок, професії акторів та звукорежисерів у цих країнах розвиваються не надто активно. Приклад третій. В Україні живе 40 мільйонів людей. Це в 10 разів більше, ніж у Хорватії, та у 20 разів більше, ніж в Естонії. Ви, можливо, не знали, але Україна – це один з найбільших ринків збуту у світі. Ми займаємо 5-те місце у Європі та 21 місце у світі за кількістю населення. Лише у самому Києві живе більше людей, ніж у Молдові, або у цілому Сакартвело, або у цілій Хорватії, або у Македонії та Словенії разом. Для порівняння, збут продукції лише у Києві часто може перевищувати продаж у всіх країнах Балтії разом.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Тепер пригадаємо, що зовсім нещодавно усі фільми в українських кінотеатрах транслювалися російською, тобто мовою окупантів. Це означає, що усі гроші від перекладу та озвучування йшли до Москви. Адже саме там перекладали та озвучували фільми для Московії та усіх її колоній. Згадаємо, як вила п'ята колона, коли вводилося обов'язкове озвучування фільмів українською мовою та квоти на українську музику. Чому ж вони так стогнали тоді?
Вот потому что, ну, потому что потому.
Виявляється, що все ж таки є какая-то разниця. І цю разницю навіть можна порахувати у доларах. Ова! Вороги України, на відміну від корисних ідіотів з українськими паспортами, чудово розуміють, що українська мова є рушій для зростання української економіки. І от саме з цієї причини московити так активно насаджують свій узкий язик на всіх окупованих ними територіях. Вони, на відміну від багатьох українців, чітко усвідомлюють, що завдяки колоніям, де знають московську мову, московити збільшують ринок збуту для своїх продуктів та послуг.
Більший ринок збуту – більше продажу. А більше продажу означає більше грошей.
Опа, опа.
Кінематографічний бізнес – це лише один з маленьких прикладів. Я обрав його, адже, на мій погляд, такий приклад є усім зрозумілим. Ну от скажіть, здорова людина, яка не знає російської мови, переглядала би російські серіали в перекладі англійською чи німецькою, норвезькою, українською або будь-якою іншою мовою?
Нет.
Очевидно. А от зросійщене населення московських колоній цей продукт активно споживає.
Какая разница? Осел!
І грошики від цього споживання йдуть до Москви. А потім на ці гроші Москва створює ракети, які скидає на голови тим, хто переглядає російськомовні серіали та відео на Ютубі. Сюди ж ми можемо записати і російських музикантів та блогерів, які навіть зараз, під час геноциду, який відкрито чинять московити, витісняють українців з українського ринку. І це точно така сама війна, точно така сама окупація, тільки культурна.
Остановитесь!
Зараз поясню, як це працює. Український блогер, наприклад, я, просто не може конкурувати з узкоязичними фінансово, адже ринок збуту українця значно менший. Московити, казахи, азербайджанці, вірмени, грузини та інші колишні московські колонії українську не розуміють. Вони мої відео не переглядатимуть. Натомість, усі колишні московські колонії чудово розуміють російську, адже ці колонії століттями примусово зросійщували. І тепер усі ці колонії разом платять своїм окупантам гроші за перегляди культурного продукту, створеного мовою їхніх же окупантів. Через зросійщення, яке відбувалося століттями, навіть сьогодні, під час війни з Росією, через толерантність українського населення до московської мови, український блогер не має навіть 100% аудиторії у своїй рідній країні.
Може, в церкву сходити? Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
У такій ситуації зменшується попит на все українське та зростає попит на все московське. І це тільки початок великого економічного ланцюжка. Адже в його основі лежить просте правило: попит створює пропозицію. Ще раз, попит створює пропозицію, а не навпаки. Якщо є попит на українських блогерів, то з'являється більше українських блогерів.
Якщо попиту на українське немає, адже діє принцип «какая разница», і всі українці переглядають російський контент, то якісний український контент просто зникає.
Хочу, щоб всі на Україні усвідомили.
Адже створювати його немає сенсу, це нерентабельно. Простий приклад. Рекламодавці передусім приходять не до українських блогерів, а до московських, бо в останніх банально більше переглядів. А більше переглядів завдяки кому? Завдяки колоніям, зокрема. Продовжувати тут можна нескінченно.
Знаете что?
Повторю втретє, економіка має базове правило – попит створює пропозицію. Якщо попиту на українську мову немає, то поступово місцеві спеціалісти зникнуть, емігрують або зросійщаться. Усі ці варіанти для України погані, адже зросійщеного українця ніколи не сприйматимуть серед окупантів як свого. Продукт аборигенів, навіть створений мовою окупантів, все одно завжди вважатиметься серед окупантів другосортним. Саме тому українська мова – це єдиний спосіб захиститися економічно від московської окупації. І саме тому її так ненавидять московити. І саме тому вони так активно намагалися знищити українську мову протягом століть. Погляньте на Біломосковію. Я називаю її саме так, адже білорусів, тобто людей, які в побуті спілкуються білоруською мовою, вже майже немає.
Ты посмотри на эту скотину.
Зникла їхня мова, і Білорусь перетворилася на повноцінну частину Московії, на Біломосковію. Повторю, що українська мова – це єдиний спосіб назавжди захиститися від московської окупації економічно та політично. Від того, що частина населення все ще споживає московський продукт, страждає економіка всієї України, ба більше, ті, кого помилково нині називають російськомовними українцями, не просто зменшують ринок збуту для українського продукту, вони ще й при цьому збагачують економіку окупанта, споживаючи продукти та послуги, створені московитами. І на ці грошики московити потім купують іранські безпілотники, якими цих так званих російськомовних українців потім вбивають. А ще є так звані узкоязичні воїни в окопах, які відкрито пропагують мову окупантів в Україні. Якщо дійсно любиш Україну і воюєш за майбутнє України, як можна закликати українців любити мову ворогів, які щодня намагаються тебе вбити? Як можна цю мову захищати? На мій погляд, це є або агенти Кремля у складі ЗСУ, або просто корисні ідіоти, адже вони дуже вдало підіграють московитам в їхньому прагненні замінити українську мову на російську та перетворити Україну на ще одну біломосковію.
В Білорусі все ж так само починалося з цього «какая разница». Зауважте, що 2009 року білоруську мову офіційно визнали такою, якій загрожує повне зникнення. А вже за 10 років Білорусь повністю втратила суверенітет та стала російською колонією, перетворившись на Біломосковію.
Извините за мою непопулярную эту фразу, но время такое, когда надо говорить честно.
Якщо не хочете, аби Україна повторила цей шлях, спілкуйтеся українською і робіть все можливе та неможливе, аби українізувати свій простір та своє оточення. Пояснюйте близьким та знайомцям, чому не можна споживати російськомовний контент. Забороняйте собі розуміти російську мову. Адже лише у безпечний простір, створений українською мовою, прийдуть і проукраїнська політика, і проукраїнська економіка, і проукраїнська армія. Лише у проукраїнському просторі, який ми з вами щодня маємо створювати в Україні, можливе заможне та безпечне майбутнє. Плекайте мову. І тоді все буде Україна. Успіхів!